Всім доброго дня, всім прихильникам Море Позитива. Зараз проведемо розіграш двох квиточків по нашій акції Великодній розіграш. Подивимось, скільки учасників, і визначимо щасливчика. Дані квиточки можна на будь-який сеанс вибрати, будь-який сеанс, піти, подивитись своє улюблене відео. 26 учасників. І так, барабанна дроб, і переможцем стає Анна Клімук. А ну, давайте зайдемо на її страничку, подивимося, чи виконані всі умови розіграша. Ось тут пасхальні привітання. І ми дуже чудово, наші вітання. А всім іншим бажаємо успіхів в наступних наших розіграшах. Слідкуйте за нашими подіями, новинами, забігайте. Всім гарного дня, до побачення.